Як і обіцяла, у нас у студії моя колега, відома усім журналістка Олена Никифоренко. Але зараз вона буде розмовляти зі мною не як моя колега з телерадіокомпанії «Лтава», а як колега міжнародного значення. Леночка, доброго тобі ранку.
Доброго дня, Анічка.
Давай скажемо глядачам, що ти нещодавно повернулася з чудового оригінального вояжу з Ізраїлю. Що це була за зустріч, конференція чи що, розповідай?
Анічка, назвати це вояжем <laughs> чи навряд я наважуся. Це була міжнародна конференція представників засобів масової інформації пострадянського простору.
Організатор конференції.
Організатор конференції – Ізраїльський культурний центр, Бюро зв'язків НАТІВ при уряді, і також фонд «Генезис» і Єрусалимський прес-клуб, членом якого відтепер я і є.
Угу. Чим я тебе вітаю.
Найближчий рік, дякую.
<laughs> З яких країн приїхали журналісти? Скільки вас там зібралося? Наскільки багато або мало?
Аня, нас там було 25. Мені дуже приємно, що це був такий епіцентр інтелектуальної думки.
Угу.
Я там себе відчувала комфортно.
Угу.
25 осіб. Це Росія, наші колеги Москва, Пітер, Новосибірськ, наші колеги з України Одеса, Запоріжжя, Київ, Харків, Білоруси, Мінськ, Вітебськ.
Угу. Угу. Схід, Казахстан, Узбекистан хтось був?
З Узбекистану була одна дівчина з Ташкенту, дуже приємна, до речі, ведуча спортивних новин.
Угу. Угу. Леночка, ну питання нам шкурне для нас. Ставлення до преси, свобода слова в Ізраїлі. У них все так скрутно, як у нас, і чи є поняття відділення засобів масової інформації, відділяються від влади? Чи вони там є тою четвертою владою?
Аня, ставлення до преси я характеризую декількома тезисами, які скажуть краще, ніж будь-які великі речі.
Угу.
Наприклад, прем'єр-міністр Нетаньяху говорить, що в нас така преса, якщо навіть я, прем'єр-міністр Ізраїлю, завтра, як Ісус Христос, пройдуся по воді, по озеру Кінерет, то завтра наша преса, знаєте, що напише, які будуть заголовки?
Угу. Ну.
Нетаньяху не вміє плавати.
<laughs>
Преса повинна критикувати.
Угу.
Ми зустрічалися в прес-клубі Єрусалимському з журналістами, і вони говорили, що цензури ніякої, як і в будь-якому демократичному суспільстві. Є тільки військова з метою безпеки і є військова цензура з метою неопублікування даних щодо загиблих, перш ніж не буде це повідомлено їхнім родинам.
Угу.
Оце тільки цензура. Далі. Є така радіостанція «Армійська волна».
Угу.
Армійського там зовсім небагато, але вона має таку назву. Конкурс туди великий. Якщо ти, а служать і дівчата, у тому числі
Там багато, да, жінок в Ізраїлі в армії. Угу.
всі військовозобов'язані.
<laughs> Всі, да? Да. Угу.
До речі, жінки в армії, окрім того, що зв'язківці, медичні сестри, військова цензура – це прерогатива жінок, вони ще викладають на курсах, як літаки водити, як бронетранспортер водити, педагогічні функції.
Угу.
Це є, це абсолютно правда, нам казав це офіцер очі в очі.
Угу.
Далі, якщо ти потрапила, повернемося до армійської хвилі, на службу в армії сюди, ти можеш бути впевнена, що твоя подальша кар'єра журналіста складеться якнайкраще, що це старт, трамплін просто величезний, якщо ти служила свої роки на радіостанції «Армійська волна».
Угу. Угу. Леночка, ну якщо немає цензури і журналісту, так би мовити, все дозволено, я думаю, що олігархи і нечисті руки, люди на руки є і в Ізраїлі, це однозначно. Чи пишуть, чи розповідають журналісти, чи не бояться, а відтак, чи немає конфлікту між багатіями, криміналом і журналістами?
Досить сказати лише одне, що я особисто бачила людину, Шломі Єрушалаймі, я так розумію, що це псевдонім, він писав статті проти хабарників, проти злочинців, його намагалися звільнити з роботи окольними путями, як говориться, комусь це вдалося, комусь ні, але ті люди, про яких він писав, це президент Ізраїлю Моше Кацава, який зараз отримав 7 років ув'язнення за злочини сексуального характеру, саме про нього, і прем'єр-міністр Ехуд Ольмерт, який отримав 6 років за хабарі.
Угу. А він писав сам про це? Угу.
І цей журналіст, наш колега Шломі Єрушалаймі, він говорить: я зараз сижу поруч із вами в Єрусалимському прес-клубі, а ті люди, на яких я писав, зараз у в'язниці. Ось так. Далі. В парламенті ми були, Кнесет. Дуже приємно, що у них такі концептуальні моменти. Одна стіна зовсім прозора, скло, щоб парламентарі розуміли, нас бачить народ. І все, що ми робимо,
А стіна, яка виходить на вулицю, да? Тобто...
виходить на Єрусалим повністю.
Угу.
Відкрита площа, відкриті гори. Це символ, просто як символ.
Угу.
Далі, ми в комісії парламенту, є така, в парламенті така комісія з етики, депутатської етики. Це найжахливіше, що може бути для депутата. Вони бояться несподівано, раптом, якимсь чином, несвідомо перевитратити ті кошти, які їм відведені депутатським бюджетом.
Угу.
Дуже сувора ця комісія, це
Угу.
окрема мова.
<laughs> По-перше, вона дієва, давай скажемо, вона не просто, вона ще й дієва.
До речі, дієва. Вона дієва до такого ступеню, що ми з тобою навіть не уявляємо. Далі, до речі, в Кнесеті ми зустріли Познера. Він з Іваном Ургантом приїхав в Ізраїль.
Давай про Познера, я хочу наостанок Познера, на десерт залишити <laughs> зустріч з Познером.
До речі, він прийшов, коли ми вже переходили до десерту.
Угу.
Десерту ми так і не спробували, тому що на десерт був Познер. Дуже цікаво, до речі. Мої колеги Макаревича бачили.
Угу.
Говорили, що Річард Гір і Мадонна приїздять вивчати каббалу. Ми зустрічалися з Ліберманом, це прем'єр, це міністр іностранних і закордонних справ, так, Ізраїлю, і він багато цікавого розповідав про ситуацію в Україні і про ситуацію в Ізраїлі.
Угу. Закордонних справ. Угу.
Він говорив, що те, що відбувається у нас зараз, це не війна територій, це війна грошей, цілей і цінностей.
Угу.
Він особисто знайомий з керівництвом України, він вважає війну між Росією і Україною якоюсь маячнею. Це цитата.
А ти не сказала йому, що від цієї маячні люди гинуть? Сотнями щодня. Маячня не маячня, а кров лється.
Він спілкується щодня з нашим керівництвом, він це прекрасно розуміє, але він говорить, що це війна не територій.
Угу.
Політики повинні домовлятися. Від того гинуть люди, що політики не виконують свою місію, для чого вони обиралися. Це війна не територій, це війна їхніх грошей, їхніх цілей і їхніх цінностей.
Угу.
На жаль, люди в цьому виступають тільки як м'ясо. Хтось великий сказав: закликати до війни. Робити так, щоб для когось війна стала роботою, можуть тільки ті люди, які точно знають, що не вони самі особисто, ні їхні родичі ніколи не будуть брати участь ні в яких військових діях.
Угу. Не постраждаю, так. Леночка, ми з тобою працюємо в телерадіокомпанії державній, так? Чи є в них таке поняття державні засоби масової інформації? Чи в них всіх приватне?
Є.
Є. Угу.
Є в них державні засоби масової інформації, там себе журналісти почувають дуже спокійно, тому що соціально захищені, але є і недержавні. Ми були на 9 каналі, зустрічалися з кореспондентом, дивом так сталося, що Андрій Кожанов, військовий кореспондент, був на місці.
Угу.
До речі, для мене був великий стрес, коли я його знімала на свій планшет, і в мене планшет почав розряджатися.
Людям скажи, хто це, тому що не всі, можливо, знають.
Андрій Кожанов, великий відомий військовий кореспондент 9 каналу Ізраїлю.
Угу. Це ми знаємо. Угу.
Він був на Майдані, він був в Криму, він був в Донецькому аеропорту. Якщо ви загуглите, наберете Андрій Кожанов 9 канал, фільм «Українська Січ», ви зрозумієте, що це за людина. Людина, яка в бронежилеті не могла спуститися в танк, тому що він такий чоловік, дуже такий, ну він не огрядний, він такий здоровий просто.
Ага. Огрядний. Ага.
І бронежилет застряв, і він сховав свого оператора, знімав сам. І його там за ногу смикають, а він не може.
Ти ще не сказала, що це були в ті дні, коли почався відстріл на Майдані, до речі. Правильно ж?
Це щас мова йде не про Майдан, щас мова йде про арабські справи, але він за Майдан говорив так, що я підходив, намагався висвітлювати з обох боків.
Про арабські. Угу.
Я підходив до беркутовців, до ВВшників.
Ну, як правильний журналіст. Угу. Угу.
Якщо хлопці, рядові солдати говорили, то коли наближалися офіцери, говорити було неможливо. І дуже важко журналісту бути з обох боків одночасно. До речі, ми зустрічалися з журналісткою, вона дуже схожа на вас, Ксенія Світлова, тільки вона білявка, як ви були колись.
Угу. Приємно. Угу.
І вона арабістка, єдина в Ізраїлі жінка-арабістка. Вона була в Єгипті, вона брала інтерв'ю з усіма арабськими високими посадовими особами.
Угу.
І вона говорила так, що був конфлікт, коли ізраїльські поліцейські законфліктували з арабами, і нас тоді, до речі, в той день не пустили до стіни плачу, я так і не потрапила туди, тому що був конфлікт, Служба безпеки нам це заборонила робити. І вона говорила, ми дочекалися затишшя, там палять, там палять, між камінцями з оператором я побігла туди. Вони її добре знають, араби, вони її поважають. Вона шикарно знає арабську мову, вона звернулася до них арабською. Вони їй відповіли івритом.
Як приємно.
Оце деталь, яка говорить.
Вищий пілотаж поваги журналіста.
Да. Оце, причому вони ж були обурені, вони були в такому натхненні негативному, але вони впізнали Ксенію, і вони з поваги до неї так звернулися.
Угу. В момент війни. Угу. Леночка, розкажи про зустріч із прес-офіцером. Я знаю, у тебе теж багато вражень від цього.
Дуже багато. Командир танкової бригади, перший російськомовний полковник Ізраїлю Герман Гільтман, красень голівудський, сам рідом він походженням з Запоріжжя, але він з 92-го року вже там служить, дружина, двоє діток.
Угу. Угу. Родом. Угу.
Він учасник операції «Нерушимая скала», липень-серпень 2014 року. Він розказав все. Сьогодні я буду монтувати військові інтерв'ю і хочу проанонсувати, що у середу в програмі «Позиція» ми зможемо побачити, я ще раз переживу разом з глядачем ці хвилини, тому що дуже серйозно він розповідав про операцію цю, розповідав, які були претензії з боку ООН, і дуже-дуже багато.
Угу.
Він розповідав про нюанси, показував нам район мучеників, це так званий район, де дають квартири тим сім'ям, сини або дочки яких здійснили терористичні акти проти ізраїльтян.
Лін, наскільки суспільство в тебе багато вражень, і ти приїхала, знаєш, як на мене, мені здається, що в тебе трішки рожеві окуляри відносно Ізраїлю, тому що в мене багато проживає знайомих там, і ну, не все так яскраво і не все так добре в цій країні. На твою думку, за отой тиждень, який там була, як тобі здається, наскільки суспільство демократичне? Я розумію, що засоби масової інформації там реальна четверта влада, якщо не третя, не так, як у нас. Але суспільство наскільки демократичне?
Можна відповідати.
Так.
Аня, ти знаєш, чим відрізняється закоханість від кохання?
Ну, кохання – це більш тривале, міцне. А закоханість – це і все. <laughs>
Мені здалося, що ах тут не грає тієї ролі, але люди закохані міцно і глибоко в свою країну.
Угу.
Вони нею горді, вони знають все і про все. Роль армії дуже велика, роль суспільства дуже велика, роль засобів масової інформації – це еліта. Еліта – це науковці, парламентарі, політики, Журналісти, потім вже йдуть люди мистецтва.
Угу. Угу. А я думала, чесно кажучи, ті, хто торгують. <laughs> Тих, у кого гроші в кишенях.
Ні, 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 ні. Аня, ти знаєш, ні, ні. Хочу сказати невеличкі деталі.
Угу.
Ми йшли по бульвару Ротшильда, бульваром Ротшильда.
Угу.
Дідуся років 90 в канотьє
Як мило. <laughs>
грав на мандоліні, здається.
Угу.
Він говорив: "Не знімайте мене близько, я сьогодні не поголився".
<gasps> Ой.
Це було так, так душевно. Ще про роль преси: на тому ж бульварі Ротшильда 100 метрів
Угу. Вбік? Ага.
вбік, вздовж ми зустріли наших колег, журналістів телеканала «Росія», яких я впізнала по величезному мікрофону.
Ага. Ага.
Вони брали інтерв'ю у фотографа. Нам здавалося, що це проукраїнська виставка. І ми так підійшли, а потім зрозуміли, я говорю своїм: ні, ні, мабуть, ні, якщо це виставка проукраїнська, то ні, не можуть.
Росіяни знімати не можуть.
Ми запитали, що там дівчатка стояли, режисери, і ми підходимо і говоримо: "А ми з України". І, ну, русским языком, ми з України.
Ага.
"Как, ви з України?" А наш колега з Харкова говорить: Так, ми ті самі жидобандерівці, які їмо дітей, можете нас потрогать?" Вони: "Та що ви, ребята, що ви, що ви?" І вони розгубилися, їм стало ніяково.
А що вони там робили? Що вони знімали саме?
Вони знімали фотографа, який виставив свої фотографії з приводу чогось там.
Про Україну чи ні?
Ми думали, що це про Україну.
Про Україну, ага.
Ми підійшли, тому що це було дуже схоже на ті акції на Майдані, і тому що ми з екскурсоводом йшли повз цього, ми зупинилися, і була така ситуація.
Угу. Леночка, так вони зібралися і хаміль-хаміль втекли, чи ні?
Ні, вони продовжують свої зйомки.
Чи знітилися?
Вони просто зніяковіли, їм стало як неудобно получилось.
Ага. Ой, як не...
Оце саме той випадок.
Ага.
Культ собак, до речі, великий. Біля кожної кав'ярні стоять мисочки з водою, собаки всюди.
В Ізраїлі? Угу.
Демократія, собаки, люди різних орієнтацій, люди ортодоксальні і люди на одному квадратному метрі.
Угу. Все разом перезмішалося, я розумію. Угу.
І всі мирно живуть.
Метрі.
До речі, було інтерв'ю з дівчиною-студенткою. Вона говорила, Єрусалимський університет, якби політики зайшли до нас в аудиторію, подивилися, як ми спілкуємося з арабами, з французами, з німцями, вони б швидко знайшли рецепт миру. А ще один великий дипломат американський сказав: швидко дуже можна порозумітися з Хамасом, дуже швидко можна мир скласти, аби тільки вони своїх дітей любили більше, ніж вони ненавидять нас.
Угу. Угу.
І тоді б миттєво наступив би мир.
Угу. Леночка, ти побувала в музей катастроф.
Так було.
Розкажи, яке в тебе враження? Це звідти, да? Угу, давай покажемо.
Да, Яд Вашем. Музей катастрофи – це дуже концептуальна споруда в скалі.
Угу.
Це не просто музей, це інститут, у них освітні програми.
В якому місті знаходиться він?
Яд Вашем, я зараз тобі не скажу, в якому місці.
Угу.
Не скажу зараз, яке місце, не готова тобі сказати, але це меморіальний комплекс,
Хочу щось показати звідти.
Національний меморіал катастрофи і героїзму. Ми зустрічалися з генералом, який очолює цей комплекс музей.
Угу.
Дуже серйозна річ. До речі, кожному, хто виходить, дають анкети. Може, у вас хтось з родичів загинув. Будь ласка, можете надіслати на сайт, дати.
Угу. Пошукати людину, да?
Так, це пам'ять.
Ну, це ваші зустрічі, так розумію, так. Угу. Ну, давай покажемо.
Так, да. Пам'ять про кожного і про всіх. Мені дуже вразило це все, але зараз не про те. Коли ми вийшли, Анна Перельман, одна з організаторів нашої конференції, розказала, як вона зовсім молодою в Мінську зустрілася з жінкою.
Угу. Так, розкажи цю історію.
Розкажу цю історію.
Угу.
Зустрілася з жінкою. Вона дівчинкою тричі бігала з Мінського гетто. Звали її Бася Пінська. Я не знаю, чи жива вона зараз, але коли Аня з нею зустрічалася, вона вже була жінкою в літах, далеко в літах, вона вже була бабусею.
В літах.
Вона розповідала, що тричі бігла з Мінського гетто, тричі сусіди її брали, білоруси брали за руку, відводили до воріт гетто і говорили: це жидовка, заберіть її назад.
Білоруси. Угу.
І коли вона втекла четверте, сусіди також її піймали і полінувалися довести, віддали першому німецькому солдату.
Знов привел.
Той покивав, приставив їй автомата до плечей і подивився, доки ті сусіди пішли, і сказав їй: «Sprechen Sie Deutsch, ти говориш німецькою?»
Угу.
Вона сказала так, і це її врятувало.
Угу.
Він говорить їй: «Діточка, біжи у той ліс, там ваші єврейські партизани, біжи, діточка, я буду стріляти у повітря. І скільки тобі сил хватить, біжи і більше ніколи не потрапляй до рук місцевих». Оця історія мене вразила. Далі про Київ, Бабій Яр.
Угу.
Прекрасно знаємо, коли німці вивісили об'яву, що всім прийти з речами, 33 тисячі прийшли євреїв, а 70 тисяч не прийшло. Листування окупаційної влади. Ми не встигаємо переробляти доноси. Тільки 25% переконані ідеологічно співробітничали з фашизмом. 75% – це комуністи і комсомольці, люди, які звикли служити режиму,
Немає значення, який режим. Просто служити. Угу.
заточені під службу режиму. Оце жах. Тому хто наші сусіди, хто з нами поруч, це дуже важливо. І зараз, коли в Україні таке відбувається, якщо для німецького солдата знищений росіянин, єврей, українець – це ідеологічний ворог, то для сусіда, який служить в поліції, це квартира, зайва пара взуття, зайва сорочка, мародерство.
Ага, отак.
Ось що рулить пересічним громадянином, коли він йде служити тій владі, яка провокує і заохочує анархію і розпусту, моральну, ідеологічну, будь-яку, вседозволеність.
Війни. Війни. Угу.
Ось в чому наша біда. І це не має срока давності.
Ліночка, коли ми говоримо про країну, ми кажемо, що ми аграрні, ми житниця всієї Європи, а от таких країнах, як Ізраїль, що в них там може рости? Пісок і каміння їдять наші яблучка аж бігом. Але я знаю, що ти мене хочеш переконати в тому, що Ізраїль ще й аграрна країна.
50% це пустеля Негев, з якої вони зробили просто Едемський сад.
Казку.
До речі, ось це фото зроблено в теплиці, де організатори змогли нас з'єднати разом.
Угу. Я спробую так, щоб було видно.
Да. Ручечками обробляють, опилюють огірки, помідорчики.
<laughs> Угу. Ось оце і оце — це теплиці величезні.
Так.
Угу.
Була історія, спеціалізувалася на апельсинах. І іспанська фірма приревнувала і якусь партію апельсинів наколола, да, ртуттю.
Угу. Ой, <laughs> знайоме слово.
І Ізраїль подумав, подумав, великі витрати втрачають вони дуже на цьому.
Угу.
Подумали, подумали і пішли у нанотехнології. І тепер патенти мільярдні, нобелівські премії, інкубатори стартапів, все, що тільки можна, при кожному науковому закладі діє практична лабораторія, де працюють професори, які не просто книжки читають, а роблять те, щоб отримувались Нобелівські премії, ліки винаходились, дивилась ваш попередній сюжет, таке інше для того, щоб народ був маленька країна, дуже великий згусток, концентрація інтелектуальної мощі.
Угу. Угу. Леночка, ну і десерт. <laughs> Ваша зустріч з Познером.
Познер. Це було в Кнеседі, ми обідали дуже швидко в депутатській їдальні, Познер <laughs> в загальній, але це в них все дуже демократично.
Угу.
І наші говорять: дивіться, кого ми вам зараз проведемо. Заходить Познер, червоні шкарпетки, біла сорочка, блакитний піджак, стильний, дуже стильний, сів, і <laughs> такі в нас фото кумедні на фоні тарілок, на фоні борщу, на фоні всього, але ж ми з Познером.
І всі. Стильних парубок. Угу. Угу.
І він розповідав, як вони знімають, розповідав про свої зустрічі з тими політиками, яких вже немає, розповідав про Філа Донах'ю, і все те, що ми встигли сфотографувати, зняти, це вже буде моя історія, моє надбання, і дуже велике до мене, до речі, був стрес, коли в аеропорту я приїхала, віддзвонилася нашим керівникам, що я приїхала, везу 12 гігабайт матеріалу, включаю планшет, а він не працює.
Угу. Угу.
Такого позора, такого жаху я давно не відчувала. Я дзвонила всім комп'ютерщикам, кричала, волала з аеропорту, а вони говорили: Лена, не натискай ніяких кнопок, будь ласка.
Все нормально потім? Угу. Кнопок. Нічого не торкайся, да?
Да. І потім в автобусі відігрівся, запрацював, і це для мене був такий подарунок, такий подарунок, що я привезу матеріали, що я їх покажу.
Угу.
До речі, ще раз проанонсую програму «Позиція» у середу 18.
Так, в цієї середи о 18:00 програма «Позиція» з Оленою Нікіфоренко, але вже Леночка більше буде спитати, військова тематика теж актуальна для нас нині.
Військова тема.
Слухай, ну Познер все-таки, він космополіт, я розумію, але нині він представляє засоби масової інформації Російської Федерації. Чи ти сказала, я з України, у мене до вас запитання. І як він реагував?
Він говорив так, що коли я відчую, що мені важко жити в Росії, я поїду жити до Парижу.
Угу.
Тобто він цю можливість не відкладає.
Угу. Не відхиляє.
Ми, до речі, були, де небезпечно жити.
Угу.
Ми, до речі, були в Сдероті, це місто, сектор Гази поруч.
Угу.
Мер Марк Єфраїмов, родом з Нальчика, розповідав, що коли потрапляє ракета у твій дім, коли тобі стає небезпечно жити, сім'я відправляється на курорт на Червоне море, муніципальні бригади за муніципальні кошти швидко налаштовуються.
Угу. Ось він комунізм просто.
Так. А коли діти йдуть до школи і починається бомбардування, або його очікують оці ракети, то всі жителі виходять палити до брам своїх, щоб відкрити брами, відкрити квартири, щоб діти в будь-яку секунду могли заскочити в бомбосховище.
Угу. Починає. Ага. Ага. Заскочити в. Угу.
Є зупинки бомбосховища, в кожній квартирі державна програма, є стіни, кімната захисна, стіни пів метра, можна ховатися там.
Угу. Угу. Угу.
Він нам все показує. Інтерв'ю з Марком також буде в програмі «Позиція».
Леночка, ну і наостанок ти сказала, що була в Кнесеті, я нещодавно зустрічалася з студентами, які зараз проходять практику у Верховній Раді, запитала, чим там годують наших українських депутатів, і ти задала за борщ. Невже в Кнесеті, ізраїльському <laughs> парламенті, їдять борщ?
Це я сказала чисто символічно, тому що борщ для мене асоціація застілля.
Ну,
Звичайно, там кухня просто чудова, вишукана, дуже різноманітна, молочні продукти, фрукти.
ага.
Якість дуже-дуже висока. А сказала за борщ, тому що фото з Познером на фоні <laughs> посуду. Добре, що він прийшов, коли ми вже хоч поїли що-небудь, тому що якщо б він прийшов 10 хвилин раніше, ніхто б вже нічого не їв, звичайно. І його вже смикали: Володимире, Володимире, швидше.
Угу.
До речі, йому десь біля 80.
Так, і
Він виглядає мужиком, не дідом.
треба брати приклад з нього в усіх відношеннях, чесно кажучи, так.
Такий молодець, молодець, очі сяють, ти ж знаєш, наші секрети закон шоу.
Ага. Угу.
Очі сяють, шоу є, очі не сяють, шоу нема.
Да. Все, шоу немає.
У Познера шоу є.
Леночка, в тебе теж було шоу. <laughs> <laughs> Наостанок, одним-двома реченнями твоє враження від Ізраїлю, як журналістки, перш за все.
Я сама шоу. Цікаво, інформативно, насичено. Організатори намагалися зробити так, ви ж бачили, Анічка, програму, на кожен день, кожну годину,
Угу. До речі, це все з двох сторінок. Ось так, ось так.
кожну годину щось відбувалося.
Це все події. Розписаний день по хвилинах.
По хвилинах.
Угу.
Ізраїльтяни – люди справи. Це мені дуже приємно, дуже пунктуальні, привітні. До речі, прекрасна програма, 10 тисяч спортивних майданчиків по всій країні. Ти їдеш, ти дивишся, народ не платить гроші в фітнес-клуби, народ займається цим на вулицях безкоштовно.
Здорово. Наостанок нашим полтавським глядачам щось побажай два-три слова приємного вранці в понеділок, 8 грудня, щоб весь тиждень пройшов на ура.
Шановні мої земляки, Вчіться кохати свою державу, вчіться бути в неї закоханими. І тоді буде все. І патріотизм, трошки хвилююся, буде і мир, тому що всі ми до цього будемо докладати нашу душу, наші руки, наші прагнення, наші мрії.
Все нормально.
А мрії – це не бажання уникнути дійсності, навпаки, це засіб до неї наблизитися.
Дякую, ти геніальна. <laughs> Дякую тобі за зустріч. Ну, з Оленою Никифоренко наступна відбудеться в середу у програмі, нагадай, «Позиція» о 18:00.
Позиція о 18-й.
У наш ефір триває реклама, і це ще далеко не крапка.